Ми е, зараз знаходимося на дорозі, яка виїжджає на Свидовець. От е, дуже красиві місця, е, красива природа. Е, дорога веде із Лопухова, і цією дорогою можна вийти і на Драгобрат, можна вийти на задній Турбат і вийти на Чорну Тису. Е, зразу відчувається, що тут ще е, якраз весна лише починається. Е, є е, такий холод і зранку температура е, не є високою, може ще п'ять-шість градусів тепла, не більше. От е, сьогодні ми посвятимо е, цю поїздку якраз от таким красивим місцям е, Свидовецького хребта. Е, подивимося на її дику природу, на е, різноманіття е, природне, е, ландшафт і е, дізнаємося дещо цікавого е, із цього сюжету.
Що можемо сказати, яка є користь населенню на даний момент від е, оцих полонин?
Я зараз стою на місці, де проростає афини або черніка. Дуже е, цього року врожай великий буде, якщо не змерзне, бо зараз кінець травня, можливий е, період зараз приморозків. Якщо дасть Бог, що буде все нормально, тоді бачимо, що врожай буде е, цього року великий. Бачимо тут, які великі плантації цієї черніки. Тут між деревами е, можна нарвати е, диких ягод. Що, е, що ми е, цього року в планах зібрати, е, місцеве населення, якщо буде хороший врожай, заробить на черніки гроші. На останні роки ціна дуже низька на черніку, треба підняти ціну, відповідно знайти якісь структури бізнесові, які будуть вивозити за кордон, чи щоб місцеве населення отримувало кошти для своїх сімей. Тому що період збирання ягід, брусніки, плода гогац, це досить прибутковий період, і місцеве населення виживає на цьому. І я надіюся, що буде цього року хороший врожай, і люди зароблять кошти. Бачите, що полонини використовуються дуже слабо, того що раніше випасалася худоба, і це були більше такі плантації, де ми зараз знаходимося на полі, а це все заростає черніку. І якщо е, в майбутньому не використовувати для вівчарства, для скотарства, для туризму, но опять же хочу наголосити е, питання, що туризму е, на Свидовці не буде. Оце екосистема, яка має любувати населення, туристи, які будуть приїжджати до нас. Ну, але е, теж забудова була і при радянських часів, і при Чехословаччині. Тут були хліви, тут були е, всякі пункти такі, е, навіть молокозавод, а від цього залежало і життя місцевого населення. Так що е, в майбутньому, я думаю, що е, це буде мати величезний розвиток, і ця черніка буде приносити доход місцевому населенню. Знаходимося на полонині Свидовецьке, і на наших полонинах будівель майже не залишилося. Тому що час приходить до того періоду, коли все прийшло у занепад. Особливо це початку дев'яностих років. Спроби будувати на наших полонинах були деякі періоди, особливо у дев'яностих роках. Тут навіть американець побудував будинок, він був красивий, але він був недобудований. І щоб побудувати у такій гірській місцевості на полонині, це все треба всі матеріали завозити знизу. Це дуже клопітка робота, бачимо, тут навіть підвал був, все використовувався матеріал із знизу, треба було це все мурувати, але здання було красиве, але комусь чи то природні умови, гроза, чи, чи можливо людські люди приклали свої руки, і це, цей будинок такий, він був спалений, на жаль. І бачимо, що такі будинки, особливо приюти для туристів, вони були ще і в двадцятому столітті при Чехословаччині, при Австро-Угорщині, а зараз майже практично їх нема. Оце е, і наша біда. Того, щоб розвивати туризм, навіть більше по цих полонинах, треба мати якісь такі відповідні приюти. Аби люди могли сюди прийти і тут віддихнути, е, переспати. Бачимо, яка природа, яка красота навколо нас. Це дійсно красива місцевість. І шкода, що, як кажуть активісти, що треба тут заказник зробити і перетворити ці місця на, я не знаю, аби люди ні черніку не збирали, тут ні яфини, ні гогаци по-нашому, аби, я не знаю, все згинуло.
Хоча ми знаємо, і вже всі говорять, і вчені з Ужгородського університету, з Івано-Франківського, що на полонинах, от тут, во, оцих полонинах на Свидовці курорт строїться не буде. Але так розвивають тему широко, що буде курорт, що буде, не витримає система. Унизу будуть це будувати будівлі, і не тут, а там далеко у Плайську. Так що е, треба працювати над того, аби розвивати от такий туризм. Дуже е, правильне питання стоїть усе, щоб е, тут лишилися нетронуті е, місця для нашого майбутнього. Я думаю, що ми це е, дотримали. Останні роки е, бачимо тут багато яфін, і тут багато людей зупиняється. Е, тут вони їдять, того що е, тут знаходиться гірський потічок, де бере тут недалеко звідси потічок бере свій початок. Бачимо, яка тут прозора чиста вода. Мало на полонинах. Вони використовуються для вівчарства, для скотарства, для коней, того що вода у горах дефіцит. Це береться притока річки Турбат. Починається, тут можна поставити відповідний камінь, що тут це бере і, і річка Тиса, бере свій початок. От бачите, недалеко тут. тут. Що хочу сказати, що е, останні роки глобальне потепління і е, з таких потічків і вода у них поступово е, паде. І е, без води нема майбутнього. Звідси Карпати, оці ці потічки, ми ще будемо використовувати воду для потреб, як кожний потічок, як для мінеральної води, для пиття. Того, що всюди в Україні і по Європі вода загрязнена і непридатна для використання. Я вам хочу розказати, що це землі комунального підприємства «Свидовець», яке було створено у дві тисячі п'ятнадцятому році Глубоківську сільську раду для того, щоб був порядок на полонинах. Аби я говорив колись єгерські єгері, охорона цих територій, аби наблюдати, аби був порядок в вівчарі, аби між собою не було ніяких питань, якихось. І для того, щоб то функціонувало, функціонувало комунальне підприємство «Свидовець», потрібно кошти. А коштів зараз, на жаль, дуже малі, і щось будувати, відновлювати ці дороги, це практично неможливо. Лише якщо в майбутньому Дати громадам якісь відповідні кошти, це уряд має думати на перспективу, як допомогти цьому краю. Але якщо просто це лишити на е, произволяще, як ми кажемо, то перспектива для цього краю дуже слаба буде, це все заросте. Е, Бачите, що тут рубки не проводяться, бо це низькорослі дерева. <clears throat> І бачимо, скільки тут лісу є, бо багато є, що там вирубуються ліси і так далі. Цей ліс ніколи на полонинах не буде, бо це тундра. Це е, ці смереки, оці, що тут знаходяться, е, тут жеряпин, ориш, вони низькорослі і вони для використовуватися для будівництва, для якогось будівельного матеріалу вони не, не зможуть. І е, за якісь рубки говорити на полонинах це нереально, і воно взагалі е, не питання нереальне, не стоїть на часі. Ми знаходимося на унікальному місці на горі Чова Свидовецького хребта, де встановлений географічний знак, хрест встановлений. Це тут зупиняються туристи, бачимо, як тут красиво і чисто. Бачимо там вдалині трішки снігу, от туди дорога йде, одна йде на Дубове, а друга дорога йде на Білі Керниці, на озера. Це унікальна територія, яку треба зберігати для майбутнього покоління. Звідси беруть початок річки, тут Турбат бере початок, впадає у Брустурянку, Брустурянку впадає в Тересву, і звідси і починаються якраз водні шляхи Дунаю. Дуже ми маємо думати над тим, аби зберегти цю унікальну природу для наших майбутніх, для наших дітей, внуків, правнуків.